У західних областях у п'ятницю 12 липня переважно невелика хмарність. В Івано-Франківську, Хмельницькому та Чернівцях ясно. Температура повітря від +18 вночі до +35 градусів вдень. Ясне небо та теплий день синоптики прогнозують для мешканців північних та центральних областей. Нічна температура від +21, денна до +37. У Криму та Миколаєві мінлива хмарність, в Одесі та Херсоні ясно, від 22 до 40 вище нуля. На території східних областей день обіцяє бути ясним. Від нічних +21 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +35. На заході в суботу 13 липня зранку до самого вечора небо буде ясним. Від нічних +20 вдень температура повітря прогріється до +37. Увесь день на півночі та в центрі спостерігатиметься ясна погода. Температура в регіоні вночі від +20, вдень до +37. У південній частині країни синоптики прогнозують ясне небо до самого завершення дня. Температура повітря від 24 до 38 градусів тепла. На сході впродовж дня на небі не буде жодної хмаринки. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +19 вночі до +34 вдень. У неділю 14 липня дощі та грози пройдуть у Львові та Луцьку, в решті областей західного регіону без опадів від 20 до 36 з позначкою плюс. На півночі та в центрі ясно, від нічних +19 вдень температура повітря підніметься до +37. На півдні країни ясна погода спостерігатиметься впродовж цілого дня. Температура вночі від +21, вдень до +38. Від самого ранку та до пізнього вечора небо в східних областях залишатиметься безхмарним. Найнижча температура вночі +18, найвища вдень +35.